Усім привіт, любі друзі! З вами Та Могилянка і я ведуча Маша. І сьогодні у нас відбувається АбітФест. Це просто, знаєте, свято для усієї абітури, це свято для усіх могилянців, для усіх сошок, для усіх факультетів. Ну і давайте зараз трошки походимо, попитаємо абітуру, подивимось взагалі, як тут у всіх справи. Привіт! Сп... Щас. Привіт, скажи, будь ласка, як тебе звати? І взагалі поділися враженнями, як тобі АбітФест, можливо, ти знайшла тут для себе щось нове, якісь сошки чи факультети. Загалом просто розкажи, як тобі все.
Е, Мене звати Катя, я, в принципі, збираюся вступати, тому прийшла сюди. Е, Ну, почалося з огляду факультетів. Е, Я обрала факультет гуманітарних наук. Е, Коли прийшла, мене одразу дівчата з історії і археології проконсультували. Е, Ми з ними законектились, е, запитала контакти. Тобто, в принципі, люди вже приємні, вони кажуть, що тут, в принципі, така тусовка класна. А потім вирішила переглянути тут різні організації, всі такі творчі, не знаю, так, так багато різних е, ініціатив.
Угу.
І це дуже класно. Мистецтво, я не знаю, якісь е, м, будь-що, будь-що, де можна дізнатися про себе, будь-що, де можна щось створювати, і це дуже прикольно.
Привіт, як вас звати?
Привіт, я Маргарита.
Привіт, я Діана.
Як вам взагалі враження від Абітфесту?
Супер, няшно, прикольно, класні люди. Супер. Я знайшла тих, кого шукала.
Дуже класно, багато всього цікавого, дуже різно, дуже багато різноманітних заходів. Я в шоці.
Ви багато сошок пройшли, які вам сподобались? Можливо, ви примітили собі, в яку ви хочете вступити після вступу?
А, ну, пройшли умовно багато. Я шукала ту сошку, яка сьогодні, на жаль, не представлена, але так сталося, що я випадково знайшла її голову. І так, знайшла.
Ну, мене звати Іван, я сюди приїхав з іншого міста, е, тому можу сказати, що АбіФест доволі дуже гарно ну, влаштований, оскільки тут дуже багато людей і всі тобі хочуть допомогти, сказати, як правильно, куди краще вступати, поділитися зі своїм досвідом. Тут, тут дуже багато, ну, баді, які можуть тобі підсказати щось, відповісти на твої питання, які тобі, яке, які тебе цікавлять. А загалом атмосфера мені дуже сильно подобається, бо тут, ну, дуже багато різних цікавих людей і ще більше студентів, які, незважаючи на суботу, прийшли і влаштовують АбіФест.
Познайомилися з дівчатами з факультетів, які нам цікаві. Вони нам розказали дуже багато всього. Підводні камені, але, як виявилося, вони приємні, не погані підводні камені, а приємні, тому що дуже багато буде практики і, в принципі, дізналася багато цікавого про, про факультети.
Це супер.
Ну, я вважаю, що це дуже круто, що студенти мають можливість ам, познайомитися з атмосферою університету ближче. І взагалі, ну, дуже така натхненна, надихаюча атмосфера. Всі дуже привітні в університеті і, ну, дійсно, абсолютно всі питання, сумніви, вони, вони просто розвіялись, вони вирішились. Тому я вважаю, що це дуже корисно. Я б рекомендувала кожному університету брати з вас приклад.
Ну, тут загалом ще багатьох сошок немає, а можливо, там тобі прям от з цих приглянулося, прям от ти загорілася, можливо, щось нове, або чим ти вже займаєшся.
А, ну, насправді, одна меншиця такі — це театральна, е, бо я навчаюся на сценаристику, е, драматургія, ось це все.
Угу.
І мені цікаво писати, можливо, для кіно, а можливо, і для театру. Тобто я була на різних е, виставах, не знаю, будь-де там в Києві, в будь-якому театрі, я розумію, що е, я б хотіла таке створювати.
Угу.
І якраз театральна сошка, як ви сказали, е, це цікаво.
Угу. Блін, ну це насправді дуже класно. Я сподіваюсь, ти до нас вступиш, вступиш в театральну сошку, і ми ще обов'язково побачимось.
Е, також багато сошок пройшла. Е, більше всього запам'яталось е, сошки з е, читанням та з муз- музичними інструментами. Я гадаю, це м, все те, що більше мені до душі. Е, і теж я знайшла те, що мені було потрібно.
Це дуже класно. На яку спеціальність ви плануєте вступати, можливо?
Маркетинг.
Маркетинг або менеджмент.
Класно. Я інформатик. <laughs> Дякую вам велике за таке інтерв'юшку. Гарного вам дня. Бувайте.
Привіт! Як я бачу, ти не абітура, але все ж, з якої ти сошки сьогодні тут?
Е, Я сьогодні представляю Сподейський вісник, ну, а загалом я з білого простору. Тобто, ну, Сподейський вісник має а, три проєктні родини: сам Сподейський вісник, а, Білий простір і КМА Тудей.
Угу. Трошечки реклами у нас сьогодні, але нехай буде. Розкажи загалом, як тобі Абітфест, чи багато абітури, чи багато цікавилися сошками оціми?
Е, З Сподейським вісником дуже багато, в мене навіть трохи язик почав боліти, роз, розказувати про е, Сподейський вісник. Ось, е, типу, загалом дуже класно, у мене дуже сильні флешбеки, як я вступала і ходила, правда, не на Абітфест, але на день відкритих дверей.
Угу. Угу.
Ось, але загалом, е, ну, класно, slay.
Ну, от і все. На цьому АбітФест підходить кінця свого. Е, загалом всім усе сподобалось, як ви могли побачити. Всі були дуже раді, що потрапили в Могилянку. Сподіваюся, вся абітура, яка сьогодні була, вступить до Могилянки. Ну і на цьому все. Буду з вами прощатись. З вами була Маша. І пам'ятайте, Могилянка все ще та.